Мене звати Городечна Анастасія Геннадіївна. Я лікар-невропатолог Запорізької обласної клінічної лікарні. І сьогодні я розповім вам про інсульт. Щоб розпізнати інсульт, необхідно запам'ятати абревіатуру мозок, час, Д, М, мова, нерозбірлива, нерозуміння або її відсутність, О, очі, двоїння або порушення зору на одне або оба ока, З, запаморочення, втрата рівноваги, порушення координації, О, обличчя, асиметрія при посмішці, К. Кінцівки, оніміння або слабкість, особливо з однієї половини тіла. Час. Якщо ви помітили хоча б один з цих симптомів у себе або своїх близьких, негайно викликайте швидку. Інсульт вимагає невідкладного медичного втручання. Людина з ознаками інсульту, яка отримує терапію в перші чотири з половиною години від початку симптомів, має більше шансів повернутися до повноцінного життя та уникнути тяжких та незворотних наслідків.